Безпековий простір відкрили у книгозбірні Київського політехнічного інституту. Інноваційне укриття більше схоже на коворкінг або сучасний технологічний хаб. У ньому можна навчатись, організовувати зустрічі, лекції, конференції, бути у безпеці за потреби. Про це розповідає заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко на своїй Фейсбук-сторінці. Простір облаштували за сприяння команди «CLUST» у приміщенні архіву Центральної бібліотеки Київського політехнічного інституту. За принципом безбар'єрності є все потрібне для тривалого перебування в укритті: кімнати для відпочинку, душові, кафетерій. Укриття створено за принципом конструктора, що видозмінюється під різні сценарії. За словами Тимура Ткаченка, такі укриття точно матимуть попит і після війни. Впевнений, що весь світ ставитиме нашу країну у приклад.